Друзі, всім привіт! Отака сьогодні мультиварочка. Це не чергова знахідка на OLX. Це лише знахідка у пунктах прийому вторинної сировини. На жаль, вона без чаші, але вид у неї доволі прилічний. Резиночка, бачите, в якому стані. Ну, не коричнева і, на мою думку, вона дуже мало попрацювала. От у нас, бачите, всі наліпочки, дно в прекрасному стані. Ну, зрозуміло, що є сліди використання, але в загальному вид дуже добрий. Моделька, до речі, в неї така. Moulinex R13B 600 Вт. Ну, не дуже потужна, можна сказати, що економна. Яка, друзі, в неї несправність? При включенні вона видає помилку E0. Ну, так як тут стоїть датчики в самій верхній кришці і внизу, тому є таке допущення, що це вихід з ладу самого датчика. Тому зараз я розберу нижню частину і спробуємо подивитися, чи це справа в цьому. Так, бачимо один саморіз. Ну і що можна сказати по нижній частині? Або вона залита була водою. Є бруд, звичайно. Ну, зараз треба розібратися, чого не працює, чого викидає помилку. Ну, а далі вже будемо так. Саморіз відкрутили, але у нас тут дуже багато бруду. Опа. І він вже вклеївся. Так, ну, можна побачити, що не все так погано. Ну і яка наша далі ціль? Нам потрібно долізти до блоку керування. Так, а у нас блок керування, мабуть, буде знаходитися тут угорі. Настільки я бачу, що провода пішли в ту частину. Ну, але я зараз відкручу низ і подивимося, що у нас знаходиться внизу. Таке може бути, що це просто блок живлення. Ну, мабуть, воно так і є.
Ну, зараз відкручу, передивлюся, що тут. Да, це звичайний блок живлення, але з керуванням на тен. Тобто нам більше потрібно покази датчика температури, який знаходиться у верхній частині. Так. Ой, друзі, дивіться, що тут. Цікаво, що це таке. Чи щось залили? Ну, схоже на те, що залита частина. Ну, але візуально все ціле. Ну що, треба нам зняти верхню частину. Так. Так, друзі, від'єднав я датчик. Вдалося, не розбираючи, фішечку здьорнути. Зараз перевіримо тестером, чи датчик не в обриві. Тут датчики можуть бути або 50, або 100 кОм. Виставляємо на 200 кОм і перевіряємо, хоч розуміти, чи він не в обриві, чи ні. Так. Да, друзі, датчик в обриві. Ну і зрозуміло, чого. Так, ставимо.
Зрозуміло, чого помилка. Да, датчик взагалі не дзвониться. Ну, можливо, це й краще, тому що проблему зразу ми побачили. Ну, як правило, датчик виходить з ладу у місці, де у нас йде відкривання. Тобто в цьому місці у нас відбувається перелом. Для того, щоб устранити, нам потрібно розполовинити оцю частину, ну, і дістатися до частини цього датчика. Так, як долізти до верхнього датчика? На кришці вищолкуємо цю частину. Буде два саморіза. Кришечка верхня. Вона одна защіпка вщолкується, потрібно збоку піддіти, і вона знімається. Так, ну і якщо подивитися зараз, ось цей датчик. От можна побачити провода і сам датчик. Ну, я так уже бачу, що тут провода передавлені. І передавлені, і переломлені. Тут, бачите, тут уже, здається, хтось був, того що вони повинні ось сюди вставлятися. Ось один паз, ось інший. Тут їх просто пережало. Так що, друзі, зараз знімаю, відновлю провода, ну і тестуємо. Так. Знімаємо вологозбірник. Тут буде саморіз, відкручуємо, знімаємо накладочку і маємо доступ до датчика з проводами. Ось, друзі, обрив. Друзі, можна побачити, що тут уже були. Ну, ідея непогана, пропаяна, але волога тут потрібно зовсім інший підхід. Ну що, зараз я перевірив датчик. Тут датчик на 50 кОм. Він працюючий. Тобто сюди тільки пробуємо. Так. Вибираємо Рис старт. Ага. Так, друзі, була помилка E0, тепер E1. Ну що, прийдеться таки розбирати цю платку, щоб подивитися, що там всередині. Щоб поки не вскривати, від'єднав датчик нижній. Так. Той, який зверху дзвониться, я перевіряв. Зараз ставимо на 200 кОм і перевіряємо. Так, друзі, цікаво. Датчик показує, що він в короткому замиканні. Як так може бути, коли він повинен, друзі, бачите, да? Тобто датчик, тобто проблема таки в датчику. Так. Цікаво, що там. Ну, поки є те, що я бачу, то там якась нестандартна штука. Тому що там повинен бути термістор, а там щось намудроване. Ну, що, відкручую три саморізи. Так, друзі, я, якщо бути відвертим, я такого ніколи не бачив. Дивіться, це звичайний вимикач. Тобто, виходить, коли чаша ставиться, нажимається кнопочка. Чогось я думав, що тут стоїть термістор. Цікаво.
Так, ну тепер, друзі, перевіряємо. Тобто, виходить, що коли у нас чаша стоїть, то буде йти прозвон. Тобто показувати, що чаші немає. Ну, чаші немає. От зараз немає. Коли чаша стоятиме, от ми зараз імітуємо, чаша стоїть, натискаємо кнопочку і перевіряємо. Так. Ну, друзі, така цікава особливість. Ну що, збираю і перевіряємо. Ну так, трошки розібрався. Дивіться, яка тут закономірність. При включенні режиму зразу не відбувається включення тена. Тобто десь на протязі 30 секунд або однієї хвилини включається тен. Тобто ви поставили, натиснули кнопку, нічого не відбувається. Я думав, що це якась несправність. Ну, але насправді все працює. Ну, таку імітацію роблю чаші. Ну, трішки я нагрів, 37 градусів зараз. Ставимо в меню рис, старт. Ну і нічого не відбувається. Тобто через 30 секунд тільки йде включення тена. Зараз спрацювало. Ну, друзі, хвилина. Хвилина. Ну, будемо дивитися. Так. Дивимося, як температура росте. Тобто пішло нагрівання. Ну, що для того, щоб тепер, бачите, піднімаю. Імітація, що чаша, і помилка E1.
Так що, друзі, отакий нехитрий ремонт. На жаль, мультиварка без чаші. Ну, я думаю, що гривень за 100, думаю, буде ще справедлива ціна. Я в прийомні, ну, вторинної сировини я за 50 гривень її придбав. Ну, ремонт датчика верхнього, ну, ремонт проводки датчика, діагностика. В принципі, думаю, справедливо за 100 гривень. Так що, друзі, лайк, підписка. Не забудьте перейти, в описі цього відео є посилання на мій телеграм-канал. Там будуть такі речі, які я знаходжу, знімаю відео. Якщо вдається відремонтувати, то викладаю в Telegram на продажу. Так що, друзі, обов'язково перейдіть, підпишіться. Ну і також дивіться мої попередні відео. Думаю, що комусь з вас це стане в нагоді. На цьому все. До нових відео.